Доброго дня, товариші фізики! Сьогодні ми розв'яжемо з вами кілька задач на тему нерівномірний рух, середня швидкість нерівномірного руху. Дані задачі можна віднести до легкого рівня складності. Задача перша. Автомобіль проїхав п'ятдесят кілометрів за нуль цілих п'ять десятих години, а потім ще сто п'ятдесят кілометрів за дві години. Визначте середню швидкість руху автомобіля на всьому шляху. Отже, простенька задачка на середню швидкість. Давайте для початку запишемо дано. З даної задачі нам відомо, що е, тіло рухалося в нас на двох проміжках, тому перший проміжок шляху, який проходить тіло, буде рівний п'ятдесятьом кілометрам. Далі другий проміжок шляху, який проходить тіло, у нас буде сто п'ятдесят кілометрів. Також ми знаємо з вами, що спочатку тіло рухалося Т один нуль цілих п'ять десятих години, а потім тіло рухалося Т два дві години. Так, нам треба з вами знайти середню швидкість. Запишемо В середнє тире знак питання. Отже, ми бачимо, що шлях у нас поданий в кілометрах, час у нас поданий в годинах. Тому нам треба кілометри перевести в метри, а години перевести в секунди. Пишемо система СІ. п'ятдесят кілометрів – це п'ятдесят тисяч метрів. сто п'ятдесят кілометрів – це сто п'ятдесят тисяч метрів. нуль цілих п'ять десятих години. Одна година – це три тисячі шістсот секунд, тому півгодини це буде у нас тисяча вісімсот секунд, а дві години це буде сім тисяч двісті секунд. Записали з вами систему СІ, переходимо до аналізу задачі. Ця задача у нас виконується однією формулою, просто записуємо В середнє дорівнює L один плюс L два розділити на T один плюс T два. Цю формулу ви вже маєте знати для того, щоб робити задачки на середню швидкість. Отже, в нас з вами відомо і шлях L один, і шлях L два, у нас відомо час T один, T два, тому переходимо до обрахунків. В середнє дорівнює п'ятдесят тисяч плюс сто п'ятдесят тисяч. І це все розділяємо на тисячу вісімсот плюс сім тисяч двісті. Дорівнює, зверху у нас буде двісті тисяч, розділити на дев'ять тисяч. Три нулики скорочуємо, залишається двісті, що ділиться на дев'ять. двісті, що ділиться на дев'ять. Так, і в результаті у нас виходить приблизно двадцять дві цілих дві десятих метра за секунду. Якщо нас просять подати відповідь в кілометрах за годину, то ми можемо з вами в системі СІ не переводити в метри в секунди, але так як нас цього не просили, ми переводимо в метри та секунди в систему СІ і відповідь подаємо в метрах за секунду. Одиницю вимірювання не забуваємо брати в дужки. Переходимо до наступної задачі. Задача друга. Мотоцикліст першу половину часу їхав зі швидкістю сто кілометрів за годину, а другу зі швидкістю вісімдесят кілометрів за годину. У скільки разів відрізняються шляхи, які проїхав мотоцикліст за першу та другу половину часу? Отже, в даній задачі у нас відомо з вами тільки те, що проміжки часу будуть однакові, а також нам відомо, з якою швидкістю рухається тіло. Давайте запишемо тоді наступне. Отже, у нас з вами відомо ві один швидкість на першому проміжку часу, це у нас буде сто кілометрів за годину, а також у нас відомо ві два швидкість на другому проміжку часу вісімдесят кілометрів за годину. Також нам відомо, що проміжки часу у нас будуть однакові, тобто він у нас їхав половину часу з однією швидкістю, половину з іншою. Це можна записати так, те один дорівнює те два. І нам треба знайти, в скільки разів шлях ель один буде більший за ель два. Чому саме ель один буде більше за ель два? Тому що ми бачимо, що на першій половині часу ми рухалися швидше, значить ель один буде у нас більше. Тому ми пишемо ель один до ель два тире знак питання. Саме отакий запис нам каже, скільки разів ель один більше за ель два. Давайте з вами подумаємо про те, чи треба нам переводити величини в систему СІ. Якби ми в кінці мали б отримати результат, наприклад, шляху, тобто скільки проїде тіло за перший проміжок часу і скільки проїде тіло за другий проміжок часу, тоді б ми переводили з вами кілометри за годину в метри за секунду і робили б обрахунки. Але в кінці ми отримаємо результат, який показує, в скільки разів більше ель один до ель два. Тому тут ми з вами не будемо писати одиниці вимірювання в системі СІ, залишимо їх в кілометрах за годину і перейдемо до аналізу задачі. Отже, що ми знаємо з вами про шлях? L – це добуток швидкості V на час. Якщо я запишу зараз ель один, це буде формула ві один на те один. Якщо я запишу формулу для ель два, це буде ві два помножити на те два. Таким чином, якщо я ель один поділю на ель два, тобто якщо я ділю ліві частини рівнянь, то це те саме, що я поділив би праві частини рівнянь. Тому я можу тут написати ві один на те один поділити на ві два, що множиться на те два. те один і те два в мене за умовою задачі однакові, тому я можу їх одразу скоротити. І в мене залишиться формула ві один поділити на ві два.
Тепер давайте з вами обрахуємо, в скільки ж разів ель один більше за ель два. ель один поділити на ель два дорівнює. Так, ві один у нас сто, ділимо на ві два вісімдесят, скорочуємо по нулику, це буде десять восьмих, можна скоротити ще на два, це буде п'ять четвертих. І це дорівнює одна ціла двадцять п'ять сотих разів, тобто ель один більше за ель два в одну цілу двадцять п'ять сотих рази. Чому ми тут не пишемо одиницю вимірювання? Давайте перепишемо з вами ще раз ель один і ель два, щоб було зрозуміліше. Отже, ще раз ель один до ель два дорівнює сто кілометрів за годину поділити на вісімдесят кілометрів за годину. Так як одиниці вимірювання тут у мене однакові, то вони в мене скорочуються. І далі в мене залишається результат просто цифрою один двадцять п'ять без одиниць вимірювання. Саме тому я не переводив кілометри за годину в метри за секунду, бо одиниці вимірювання все одно скорочуються. А так як вони однакові, то їх можна залишити без змін. Якби в мене були кілометри за годину і метри за секунду, наприклад, ві один в кілометрах за годину, а ві два в метрах за секунду, тоді мені треба було б переводити в якусь одну величину, ну, звичайно, в систему ес і. В даному випадку я залишив в кілометрах за годину. Ну що ж, а тепер переходимо до третьої задачі. Задача третя. Велосипедист проїхав велотреком чотири кола. Перші два кола велосипедист проїхав зі швидкістю сорок вісім кілометрів за годину, а решту зі швидкістю сорок кілометрів за годину. У скільки разів відрізняється час проходження першої та другої половини дистанції? Отже, дана задача чимось схожа на попередню, але тут уже у нас немає з вами шляху, а є тільки швидкість, і треба знайти відношення часу. Отже, давайте запишемо дано. Нам відомо швидкість тіла на першому проміжку руху, це сорок вісім кілометрів за годину. Також нам відома швидкість на другому проміжку, це сорок кілометрів за годину. Також нам відомо, що велосипедист проїжджає по два кола на першому проміжку шляху і на другому проміжку шляху. Тобто він проїжджає ель один, яке рівне ель два, адже довжина кіл не буде мінятися, вони будуть однакові, там два кола і там два кола. І треба нам знайти, в скільки разів те один відрізняється від те два, ну або те два від те один. Давайте подумаємо, який час буде більший, там, де у нас тіло буде рухатися повільніше. Тому мені треба знайти відношення те два до те один. Воно в мене буде невідоме. Знову ж таки, так як я шукаю відношення, в кінці я отримаю цифру без одиниці вимірювання. Тому кілометри за годину я в метри за секунду не переводжу. І нам необхідно пригадати з вами формулу часу. Час дорівнює L поділити на V, тобто шлях поділений на швидкість. Таким чином, те один буде рівне ель один на ві один, а те два буде рівне ель два на ві два.
Щоб знайти Т один до Т два, мені треба зробити наступне. Т один до Т два дорівнює L один на V один поділити на L два, що ділиться на V два, дорівнює. Я можу переписати оцей чотирьохповерховий дріб наступним чином. Перший дріб залишається без змін. Далі ставиться множення замість оцієї риски ділення, риски дробу, і ми перевертаємо нижній дріб. Тут пишемо V два до L два. Таку операцію ви мо-, ви вже мали вчити з математики. Дорівнює. Перед тим, як я запишу, що в мене вийшло, ми з вами бачимо, що вдано L один і L два є рівними. L один у мене знаходиться в чисельнику, а L два в знаменнику, тому я їх можу скоротити. У мене залишається наступна формула V два поділити на V один. V два і V один у мене відомі, тому ми можемо зараз з вами зробити обрахунки. Єдине, що я зробив неправильно, ми шукаємо з вами Т два до Т один, правда? А я записав Т один до Т два, тому треба зробити наступним чином. Щоб знайти Т два до Т один, нам треба перевернути лівий дріб, тому треба це зробити із правим дробом. Тобто вийде так V один до V два. Ви можете переписати Т два до Т один, як я робив це зверху, і у вас має вийти така ж сама кінцева формула. Це я зробив випадково, тому що переплутав, який час має бути в чисельнику, а який в знаменнику. Добре, ми знайшли ось таку ось формулу Т два до Т один і тепер можемо зробити обрахунки. Т два до Т один дорівнює сорок вісім розділити на сорок. Дорівнює, скорочуємо на чотири, це буде дванадцять десятих, і можна скоротити ще на два, це буде шість п'ятих, або це буде одна ціла дві десятих. Тобто Т два більше за Т один в одну цілу дві десятих рази. Отакі задачки, в яких треба шукати відношення однієї величини до іншої, вони дуже простенькі, але треба правильно пригадувати формули і треба вміти математично спрощувати, ну або скорочувати дроби. Тоді все буде виходити. Якщо відео було для вас цікавим, а саме головне корисним, не забудьте підписатись на канал, а також написати свою думку в коментарях під відео. Діліться посиланням на нього своїми товаришами по вивченню фізики. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу. До нових зустрічей!